Значить, ми зберегли контрольні точки. Отже, при оцифровці нових контурів із включеним інструментом прив'язки ми можемо, вибачте, тут у нас чомусь інструмент, відключити цей інструмент. От, створення об'єкту сегментами. Тобто ви бачите, що у нас іде, утримуючи пробіл, можна переміщувати. Тобто ми створюємо новий об'єкт ліс, і він примикає точно до попереднього. Створюємо об'єкти. Круглі об'єкти можемо створювати. Ок. Прямокутні об'єкти можна створювати. Прямокутник по трьох точках. Прямокутник секстенту, тобто, якщо тут треба побудувати будиночки, нехай це буде у нас тип три об'єктів. Тобто при оцифровці ми можемо додати додаткові ці будиночки, виділяємо цільовий об'єкт і натискаємо, можна створити певну сукупність об'єктів однакових.
А чи можемо їх повернути разом? Можемо, вони повертаються, правда, в цілому, як всі разом. Ну, значить, це, по суті, інструменти редагування. Подивитися про них детальніше. В Ютубі просто безліч відео. Є документація по кью джі ай ес. Я думаю, що домашнє завдання ми зробимо такого плану. Можна буде оцифрувати, вірніше, обрати перше територію прилеглу, ну давайте цей land cover. Після того, як land cover ми його створили, ми його зберігаємо, скасовуємо виділення всіх об'єктів і завершуємо редагування. І не забуваємо зберегти проєкт в цілому, який ми... Це весна, це у нас буде мощун. Чому я, власне, обрав цю територію? Тому що на Google картах, якщо ви подивитеся на космознімки, які викладені на Google картах, американські компанії Google, вони на сьогоднішній день не викладають космознімки територій, де ведуться бойові дії. Ну, щоб потім їх ніхто не звинуватив, що вони там все з космосу сфотографували і е, сторони це використовують. Але якщо подивитися на територію е, якраз е, Ірпіня, то там на космознімках, якщо перейти на супутник, краще вибрати, а це якраз є гібрид. Тут і супутник, і таке. Якщо перейти на територію Ірпеня, там, де відбувалася в двадцять другому році атака на Київ, то якраз там збереглися всі, точно не, не можна сказати, на яку дату там є знімки.
Але якщо подивитися Горянка, Мощун, якщо призумитися в досить великому масштабі, то там видно і воронки від вирв, і зруйновані будинки, і, в принципі, достатньо велика деталізація. От ви бачите. Тобто тут покладено достатньо, зараз воно провантажиться, вирви від вибухів. Тобто для досліджень наслідків, скажімо, от ви бачите ділянка поля, можна оцифрувати цю ділянку, можна поставити центри цих вирв, побудувати круглим радіусом відповідні, побудувати розміщення цих вирв і проаналізувати, наскільки земле, земле, рілля, скажімо, на цій ділянці постраждала. Тобто це вже такі прикладні задачі, які можна використовувати в ваших роботах, курсових або дипломних. Ще один цікавий варіант, який можна, це якраз робота з історичними документами. Ми можемо в цей же самий проект прив'язати ще один растр. Це вже буде історична карта. От карти Києва. Я пам'ятаю, я пробував якраз, щоб проаналізувати, яким чином змінювалася Мабуть, не це, мабуть, інше. Давайте все ж таки оце. Змінювалися ландшафти міста. Так само можна спробувати зробити прив'язку. І ясно, що конфігурація острова Труханова, звичайно, могла, могла змінитися, скоріш за все, змінилася. А от такі речі, як Майдан Незалежності, ось він тут видно його, оце перехрестя. Давайте спробуємо зробити прив'язочку. Ось ця точка. Ось ми беремо її з карти. Десь вона ось тут приблизно. Вулиця Енгельса, драмтеатр. Раніше тут був Бессарабська площа. Скажімо, ось тут ще одну точечку поставити з карти. Ось десь тут. Карла Лібкнехта. Тепер вона шовковична. Ну, ось. І ось, мабуть, це з карти. Ок. При налаштуваннях завжди при роботі з растрами дуже важливо підбирати вірну проекцію. Натискаємо стрілочку. Недостатньо контрольних точок. А що воно не зберегло? Я ж натискав. Це Льва Толстого.
Ну, скажімо, кругла університетська, ось тут можна в кутку поставити. Це дуже характерна вулиця, ось вона.